Які ж це прекрасні, вишуканої форми квіти! Це дельфініум. Грецька легенда свідчить, що колись давним-давно юнак створив статую своєї загиблої коханої і любов'ю оживив її. За цю зухвалість боги перетворили його в дельфіна. Одного разу відроджена дівчина прийшла на берег моря і побачила в хвилях дельфіна, який підплив до берега і поклав до ніг коханої ніжну квітку, яка випромінює блакитне світло. Цю квітку греки і назвали дельфініум. За іншою легендою, отрутою з цієї рослини степові кочівники обробляли вершки своїх стріл. А ще, щоб не заводилися колорадські жуки, цією рослиною обсаджували картоплю. Ці квіти ще називають сокирками польовими, шпорником, остріжками. Отож, дельфініум уособлює любов, відданість, а також майстерність і творчість.